Що будеш сидіти на цьому поломаному стульчику, поки ти там вчишся. Ми знов до нього: дядько, поможи. Ні. Вон все, знову кричав, третій раз приходив. Знаєте що? Я не знаю, не пам'ятаю іменно, чи він запитав нас, чи я сказав. Одно, одно, одне тільки слово треба було сказати, що він нам зробив. Знаєте, що він сказав? Чий ти син? Васі Пасічника. А, Васі Пасічника, давай сюди. <laughs> Вася Пасічник, він має колгоспну пасіку, він же ж меду не дасть, як я йому не зроблю. Тут є надважлива істина, яку я взяв для себе свого життя, і це, це просто це свідоцтво мені запам'яталось дуже сильно. Ви знаєте, чий ти сьогодні? Може, вам не пощастило народитися, як мені, в сім'ї Васі Пасічника. <laughs> Але ж, знаєте, що ми сьогодні можемо взяти? Це свято велике. Нам сьогодні надважливо народитися від Господа Ісуса Христа.